Утеплення фасаду будинку по вулиці Яскрава, дев'ятнадцять за програмою «Енергодім» завершене. Завдяки модернізації температура в квартирах сягає двадцяти двох градусів тепла. Також мешканці помітили і різницю в платіжках.
Платіжки стали менше набагато по сравнению с рядом домами, как мы слышим. А теплее, да, намного, потому что когда не было отопления, до ото- включения отопления, мы мерзли, было очень холодно. А в этом, в прошлом, то есть году, э, в кон- ну, в нач- начале отопительного сезона, было девятнадцать градусов в квартире.
Ремонтні роботи тривали близько чотирьох місяців. О С Б Б «Яскрава, дев'ятнадцять» ще у дві тисячі двадцять першому році подало заявку до фонду енергоефективності. Однак через повномасштабне вторгнення проєкт не змогли вчасно реалізувати і його перенесли.
Крокували до того, що треба дом утеплювати, дом холодний, зробили енергоаудити, шви всі у нас, ну, в жах, в жаховому стані було все. Ми зробили енергоаудит, зробили проект і потихеньку, потихеньку чекали, поки місто нам протягло руку допомоги, дали нам відсотки, револьверний фонд дав нам двадцять відсотків і десять відсотків нам допомогли, кредиту місто дав, і ми почали утеплювати. сімдесят відсотків у нас фонд енергоефективності «Енергодім».
Цей проєкт, він унікальний, тому що він перший в Дніпрі, який реалізований за програмою «Енергодім» Фонду енергоефективності. Другий такий реалізовується зараз, це «Парусний десять». Цей проєкт також унікальний тим, що він єдиний в Україні, який поєднує стільки форм фінансування, адже ми говоримо і про кошти Європейського Союзу, і про кошти державного бюджету.
За кошти міського бюджету роботи з утеплення зробили і в шістнадцяти багатоповерхівках Ж Б К, в тому числі і на Слобожанській, сімдесят. В будинку виконувалися ремонтні роботи з утеплення фасаду, вимощення та ремонту під'їзних дверей.
Температура в помешканнях піднялася на вісім-дев'ять градусів до двадцяти семи. У теплопостачальних організацій ми запросили дані за період опалювальний двадцять три двадцять чотири роки і в порівнянні з двадцять чотири двадцять п'ять. І от на цьому будинку зменшилась розход палива на шістнадцять відсотків.
Для того, щоб реалізувати проєкт з утеплення в своєму будинку, всі охочі можуть ознайомитися з умовами на сайті міськради. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.